двадцять першого березня у південних, центральних областях, на Хмельниччині, Житомирщині та Київщині невеликий дощ. Уночі місцями з мокрим снігом. На решті території без опадів, прогнозує Укргідрометцентр. У західних і південних областях уночі та вранці можливий туман. Вітер переважно північно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від двох градусів морозу до трьох тепла, вдень сім-дванадцять із плюсом. Прийдешнього четверга на Полтавщині небо буде похмурим. Сонце зрідка визиратиме крізь сірі хмари. Без опадів. Температура повітря знизиться до плюс двох градусів вночі, світлої пори доби потеплішає до плюс восьми. У Кременчуці триматиметься похмура погода, без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс дев'ять градусів, вночі синоптики прогнозують чотири градуси із плюсовим показником. Хмарну й бездощовиту погоду метеорологи прогнозують мешканцям Горішніх Плавнів. Нічна температура повітря двадцять першого березня становитиме плюс чотири градуси, денна – плюс дев'ять. Вітер східного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять перше березня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували сімнадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят третього – вісімнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.